З Євангелія від Марка. Після того, як був виданий Йоан, Ісус прийшов до Галілеї і проповідував Боже Євангеліє. Він казав: «Сповнився час, і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє». А коли проходив біля Галілейського моря, то побачив Симона й Андрія, Симонового брата, які закидали невід у море, оскільки були рибалками. Тож сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю так, що ви станете рибалками людей». І негайно, покинувши сіті, вони пішли за ним. А пройшовши дещо далі, він побачив Якова Зеведеєвого та його брата Йоана, які були в човні та лагодили сіті, і відразу покликав їх. І, покинувши свого батька Зеведея в човні з наймитами, вони пішли слідом за ним.